Марафон підготовки до національного мультипредметного тесту у розпалі. В умовах воєнного стану формат, який передбачає доступне та прозоре оцінювання, став ефективною альтернативою для проведення вступних випробувань для абітурієнтів. Важливий крок на шляху до здобуття професії вже готуються зробити і випускники криворізьких ліцеїв. У міському департаменті освіти і науки зазначають, спільно з Дніпропетровським регіональним центром оцінювання якості освіти місто відпрацьовує алгоритм проведення основної сесії НМТ. Цьогоріч вона відбуватиметься з 14 травня до 25 червня.
Модульна система зберігається. Перший модуль – це українська мова і математика, далі невеличка перерва і другий модуль – історія України і предмет за вибором. Вже завершено реєстрацію, вже маємо цифри. Хочу сказати, що на базі закладів загальної середньої, професійно-технічної, фахової передвищої, вищої освіти будуть створені тимчасово екзаменаційні центри. В цих центрах будуть створені насамперед безпечні умови для проходження НМТ. Будемо робити таким чином, щоб безпека у нас понад усе, щоб все відбувалося безпосередньо в укриттях. Маючи цифри, зараз здійснюється розподіл учасників, і до 8 травня кожен зареєстрований учасник буде мати в своїх персональних кабінетах інформацію про дату, місце і час складання НМТ.
Цьогоріч перелік обов'язкових предметів тестування не змінився. Це українська мова, математика та історія України. Четвертий предмет кожен абітурієнт може обрати в залежності від вибору спеціальності. Тут лідерські позиції утримує англійська мова.
Активною є підготовка до національного мультипредметного тесту і у Центральному міському ліцеї.
Тут з 8 по 11 клас на профілях різного спрямування навчаються понад 500 учнів. У ліцеї 7 десятих та 6 випускних класів. Представники навчального закладу зазначають, підготовка старшокласників до НМТ – пріоритет великої педагогічної команди. Ця робота розпочинається задовго до проведення тестування.
В цьому році вчителі математики почали проводити додаткові заняття з математики для паралелі 10 класів. Вони будуть проходити 2 роки. На цих заняттях ми повторюємо та систематизуємо весь курс математики, починаючи з 5 класу. Протягом квітня-травня в 11 класах повторюємо вже весь шкільний курс математики, розв'язуємо завдання минулих років ЗНО та НМТ, беремо платформи ЗНО «Освіта», iLearn, Всеукраїнська школа онлайн, також записи вебінарів платформи iLearn. Крім того, ми дітей готуємо психологічно, налаштовуємо їх на позитив, на те, щоб вони не хвилювались на іспитах, на те, як себе вести, як правильно розрахувати час, щоб вистачило на Всі завдання.
Відпрацьовування матеріалу та удосконалення навичок відбувається безпосередньо на заняттях та на додаткових консультаціях, які проходять позаурочний час за погодженням з учнями та батьками. Вчителі зазначають, у цьому навчальному марафоні вони відіграють роль тренерів, наставників та мотиваторів.
НМТ 2025, усім відомо, буде вже проходити згідно з новим правописом. Тому велику увагу акцентуємо на своїх уроках вивченню, повторенню правил нового правопису. Також акцентуємо увагу своїх учнів на тому, що, ну, наприклад, завдання на встановлення відповідності дає дітям у 4 рази більше балів, ніж звичайне завдання з однією правильною відповіддю. Тому дуже багато тренуємося саме з такими типами завдань, адже діти повинні уміти встановити логічні зв'язки, підійти виважено до виконання такого завдання, намагаються критично мислити. Діти дуже часто не звертають увагу на таке слово, як «не», на таке слово, як «окрім». І тоді дуже часто дають неправильну відповідь. Не тому, що вони не знають правильної, а тому, що вони неуважно читають завдання. Вчителями нашої кафедри, нашого ліцею розроблено посібник з надолуження освітніх втрат. Цей посібник ми намагаємося систематично використовувати на уроках, і завдання в ньому складені за трьома рівнями. Перший рівень – це перевірка повторення правил орфографії. Другий рівень – це завдання з синтаксису та пунктуації. І третій рівень – це робота з лексикою, з фразеологією, з міні-текстами.
Аріна навчається у ліцеї з 7 класу. Спочатку на фізико-математичному профілі, зараз на історико-правовому. Для неї історія та правознавство більше, ніж шкільні дисципліни.
І з 8 класу я почала приймати участь у олімпіадах, і в 9 класі я їздила на обласні олімпіади з історії, посідала призові місця, і з 10 класу писала наукові роботи до Малої академії наук, і 2 роки поспіль виходжу на всеукраїнський рівень. Тобто наразі готуюсь саме до захисту наукової роботи з історії України на всеукраїнському рівні. Підготовкою НМТ я займаюсь з другої половини 10 класу, оскільки необхідні дуже високі бали на НМТ, і приділяю цьому дуже велику увагу. І я складаю додатковий предмет англійську мову, але в мене дуже великий акцент йде саме на історію України. Оскільки для моєї майбутньої професії цей предмет є дуже важливим і є одним із найголовніших, оскільки саме на цьому буде будуватися моя майбутня, сподіваюся, кар'єра.
Визначився з майбутньою професією і Ренат. За плечима ліцеїста перемоги на олімпіадах з фізики та астрономії.
Четвертим предметом я обрав свій улюблений предмет фізику. Я до неї старанно готуюся. У свій вільний час я проходжу імітацію НМТ. Також наші вчителі організовують додаткові консультації з деяких предметів, ну, саме з фізики, Тому я готуюсь до неї з вчителями або самостійно. Хочу пов'язати своє життя з енергетикою, а саме я розглядав такі галузі, як енергетичні машини, гібридні двигуни і так далі.
Денис обрав для себе шлях військового.
Розглядаю навчальний заклад Військова академія міста Одеса, саме факультет сил спеціальних операцій. Наші вчителі дуже добре готують до складання НМТ. Обрав четвертий предмет англійська мова, тому що вважаю, що зараз для доброї співпраці з партнерами кожен військовий має знати якусь іноземну мову. Мене цікавить англійська мова, англійську мову вивчаю досить довго. Раніше займався з репетиторами, також маю друзів за кордоном.
Олександр захоплений медициною, вже декілька років сумлінно вивчає біологію, аби вступити до омріяного вишу.
Я остаточно вирішив обрати спеціальність медицина. Цей вибір є одним з найважливіших в моєму житті. Він пов'язаний не тільки з тим, що є в мене моя особиста зацікавленість в цій галузі, а й просто з бажанням допомагати людям. Мені допомагають в підготовці як особисті заняття, так і консультації, які проводять викладачі нашого ліцею. Також відвідування вебінарів, робота з онлайн-платформами і використання додаткових матеріалів.
Аби успішно скласти іспит, потрібно не тільки ретельно готуватися, а й вміти психологічно налаштовуватись, зазначають педагоги. В результаті така комплексна робота допомагає учням цього ліцею бути одним із кращих у місті.
Ось за буквально останні роки з 2020 року у нашому ліцеї 23 випускники отримали найвищі бали, це 200 балів. Найбільшу кількість 200-бальників ми маємо із математики, їх 13 у нас. По 4 200-бальники у нас з української мови та історії України і по одному 200-бальнику із хімії та англійської мови.
Результати основної сесії НМТ стануть відомі до 4 липня. Дар'я Юзькова, Олександр Домашов, Денис Захаров. Постфактум.